Маємо поки насортованих піжам розпаровок. Я впевнена, що тут 100% можна буде скласти комплекти, але зараз наразі поки часу немає. І поки ми цим займатися не будемо, доки ми все не дорозбираємо. Дивіться, просто хочу вам так от швиденько показати, що воно може бути. Да? Якщо ви захочете, ви зможете самі забрати ну, від там 5 кг, то цього небагато. І зробити самі собі піжамки. Ціну даємо просто, ну, просто, от, просто щоб віддати. Тут оці, допустимо, лосінки, вони йдуть до цих комплектиків. Тут багато комплектується і будуть комплекти. Можна окремо лосінки продавати. Ось такі штанішки для дітей попадаються. В основному це можуть бути і футболочки. Ось, бачите, ці йдуть штанішки до цих. Я вам трошечки покажу, які модельки тут попадаються, що тут може бути. Може, де якась футболочка проскочить. Так, швиденько все робимо. Да, це, наприклад, футболочки. Ну, вже треба буде перебрати, подивитися, що воно, яке воно. В общем, таке. Шортики попалися. Цих досить багато попадається. Ось, наприклад, у нас тут наче були, що там було? Шортики. Коротше, ось таке все воно, бачите? Я вам просто показую, якщо ви хочете забрати в одні руки, чи там, бачите, просто продати оці. Це прямо к ним лосінки. Просто чесно скажу, ну немає зараз взагалі часу його сортувати. Тож, якщо хочете, забирайте. Тут я вам достаю, які вони попадаються, ці розпаровочки. Можна замовити, наприклад, половинку. Ось, оці рожеві йдуть до цих щенячих патрульів. Їх, до речі, досить багато, то точно у вас вийдуть піжамки. От, тобто, якщо, я ж кажу, якщо ви хочете, пишіть. По 5 кілограмчиків отак от стопочкою вам складу. Ось, бачите, які вони всі. Ну, щенячий патруль, Барбі, в основному таке все, бачите? От. Це те, що в нас іде трошечки без бірочки. Ці, напевно, йшли просто лонги. Ось тому воно може бути і. Так, що я тут ще достаю вам? Ось, бачите, різні, різні піжамки. Просто не хочемо зараз витрачати час, тож якщо вам зацікавила така позиція, пишіть, продамо.